Поки триває слідство у справі бостонських терористів, бюро ритуальних послуг, в якому перебуває тіло звинуваченого в тероризмі Тамерлана Царнаєва, не може знайти кладовище, яке погодилось виділити місце для його поховання. Батьки Царнаєва поки що також не виявили бажання перевозити його тіло у Дагестан. Теракт у Бостоні, у результаті якого загинуло троє та отримали поранення понад двісті шістдесят людей, привернув увагу до Чечні. Оглядачі зауважують, що найбільшої шкоди злочин братів Царнаєвих можливо нанесе саме чеченському народу. Адже тепер США заради посилення співпраці з Росією у боротьбі з тероризмом можуть закривати очі на порушення прав чеченців російськими військовими та правоохоронцями, розповідає Тетяна Ворожко.
У дев'яностих роках російські сили безпеки вбили десятки тисяч чеченців. Сотні тисяч були змушені залишити свої домівки. Такий результат двох війн за незалежність Чечні, які росіяни називали боротьбою з тероризмом. Обидві сторони звинувачують у численних військових злочинах, включно з вбивствами мирних мешканців. Алі Тепсуркаєв – біженець Чечні, який зараз живе у США. Він розповідає, що разом з братом став жертвою російських військових.
My brother got the worst. Uh,
Моєму брату вистрелили у живіт. Ми не могли вночі залишити наше село, і він помер у мене на руках.
З того часу ситуація в Чечні стабілізувалася під проводом близького до Кремля Рамзана Кадирова. Однак частково через жорсткі утиски опозиції в Чечні опоненти режиму стали більш радикальними, зазначають аналітики.
And many of the
Багато чеченців, які спочатку були націоналістами, стали більш радикальними. Вони стали ісламістами.
Протягом останнього десятиліття чеченські ісламісти брали в заручники сотні росіян. У дві тисячі другому році чеченські бойовики захопили театр в центрі Москви. У дві тисячі четвертому – школу в Беслані. Чимало людей, серед них діти, загинули як в результаті дій чеченців, так і через незграбні дії російських військових. Ніколас Данілофф – професор журналістики Північно-східного університету в Бостоні. Він допоміг багатьом чеченцям отримати притулок у США. До бостонських терактів, каже професор, саме порушення прав людини в Чечні та придушення чеченської опозиції стояло на заваді співробітництву між США та Росією у боротьбі з тероризмом. Тепер, каже він, рух за незалежність у Чечні та інших республіках Північного Кавказу може втратити підтримку американців.
And what has happened now with the Tsarnaev brothers is that they have revived all those negative feelings about the uh, and it'll be a very long time, I think, before the general population.
Американці тепер мають дуже негативне ставлення до чеченців через братів Царнаєвих. І пройде тривалий час, поки американський народ зможе про це забути чи хоча б розібратися в ситуації.
Ніколас Данілофф сподівається, що чеченський народ не стане розмінною монетою російсько-американських відносин у глобальній війні з тероризмом. Тетяна Ворожко, Голос Америки.